Слава Україні, любі друзі! Хочу вам дещо розповісти, а в кінці ще й попросити. Ні, це не збір. Дивіться, що хочу розказати. Ми зараз вчимося, я думаю, що точно не тільки ми, не тільки моя родина, а й багато, багато людей вчаться жити по-новому, взагалі, мабуть, вчаться жити, певно так. І от є такі моменти, коли ти щось таке, ну, починаєш, о, типа квіточка росте, там, такий, о, там клас, нарешті, там щось чуть-чуть там зрадів чомусь, да? І як тут в цей же момент прилітають якісь погані новини або якийсь поганий спогад, і не дає, і знов стопорить, стопорить. Отак сьогодні, наприклад, щось я там прикольне побачила, я, боже, навіть не знаю, що. Ми були на прогулянці з дитиною, з чоловіком, щось прикольне побачила. Я чесно навіть не пам'ятаю, що. І думаю, наберу маму з папою, зараз прикол їм покажу, клас. І ми дзвонимо по вайберу, по відео показати. Ну, чесно, просто без поняття, що це було, бо, коротше, я дзвоню, а вони говорять, вони беруть трубку, говорять такі: "Ми не можемо балакати, ми перезвонимо, бо ми на похороні". Боже, я говорю: "Хто?" Ну, мені кажуть, там дядя Коля один. Ну, коротше, я хочу розказати вам предісторію і поясню, до чого я веду. Був у мене друг, друг дитинства такий. Ну, понятно, ми там вже як подорослішали, я то вже там сильно не спілкувалася, але якби побачились, то типу супер. Дуже хороший хлопець. Такий прям, ну дуже добра людина. Знаєте, є, ну, у когось по-любому є такий знайомий, такий типаж, типу, низенький хлопчик, дуже хороший, дуже такий, ну прям дуже хороший. Так от цей Сашка, він був таким дуже хорошим хлопцем, а дядя Коля був його батьком. Отже, Сашу росіяни вбили ще в Бучі. Сашу довго шукали, десь місяць щось шукали. Там батько цей їздив на ці опознання. Коротше, поховали Сашу. Знайшли, там все дістали, поховали. Вбили за те, що був українцем. Да? Тобто він був взагалі в Бучі там щось чи главним енергетиком, щось таке. Ой, коротше, поховали Сашу. І батько дуже важко переносив цю смерть, потім захворів, і важко він. Там потім була ще історія з тим, що щось тіла наплутали, і батьки змушені були переховувати цю Сашу другий раз. Привезли там, значить, поміняли ці тіла, викапували. Ну, я не жартую зараз. Це вже щось, ну, багато часу пройшло, і, в общем, якась помилка, коротше. О, я не знаю, батькам таке пережити це ще й двічі, це нема про що балакати. Нема що сказати. До чого все веду. І от цей дядя Коля, батько Сашин, він так хворів, він так переживав, він так важко, він дуже це все переносив, і він помер. Ось сьогодні похоронили.
Веду до чого? До того, що ми всі маємо підтримувати сім'ї наших полеглих героїв. Хочу вам так об'яснити. Дивіться, ну наглядно. Всі оце за ці петиції. У когось дуже різні такі емоції викликаються і різні думки з приводу цього петиції. В когось, в принципі, вже це все задовбало, для когось це просто лінь, ну, перейти і оце щось там клацать, реєструватися, щось ці банки, дії, ну, коротше, і проходимо мимо, не розуміючи того, що елементарно, ви уявіть просто, давайте так, ставимо себе, от на одну секундочку, ставимо себе на місце того, хто поховав свою рідну людину. Хай це буде батько, там, неважливо, тобто важливо, звісно, але мається на увазі байдуже, да? От, тобто ми беремо, поховала людина свого чоловіка. Вона робить ту петицію, в неї є двоє дітей маленьких. І там треба назбирати 25 тисяч осіб. Її чоловік своїм героїзмом спас, ну, мінімум тисяч 50 людей. Ну так, якщо вже геть розділити, да, якусь таку математику дурацьку враховувати, то приблизно, то хай буде 50 тисяч, 100 тисяч. Не можна там вирахувати, скільки кожен герой, скільки він захистив і спас людей, врятував нас, цивільних. І от 25, от ви мама молода, у вас є двоє діток, ваш чоловік загинув на війні, і 25 тисяч чоловік не назбиралося, щоб наклацати, натикати щось там в тій дії. Скажіть, як потім тій жінки взагалі передвигатися по країні, жити, робити щось хороше для країни, для людей, які навіть не змогли просто назбирати голоси для петиції? Про петиції можна скільки завгодно говорити, що вони там нічого не призводять, ні до чого там воно, ніхто нікому нічого не дасть. Да, будь ласка, питання не в тому, кому дадуть, хоча я знаю багато вже прикладів, де дають. У мене ось буквально в Коцюбинському, може, днів 4-5 назад дали хлопцю, ми йому збирали на петицію голоси. Дали хлопцю героя. Тобто там далі вираховується. Ми не комісія, ми не є комісією, яка має вирішувати, кому давати того героя чи не давати. Але ми є тим маленькою тою соломинкою, я вже писала колись в інстаграмі, за яку, ну, яку ми маємо подати людині, щоб її витягнути. Діти маленькі, які виростуть в цій країні, от вони виростають в Україні, знаючи, що їхній батько віддав життя, вони віддали своє дитинство, своє нормальне повноцінне життя, вони віддали за тих людей, які навіть не змогли просто петицію перейти підписати.
Може, там в серцях та людина, та мати героя, хай він там, не знаю, ну, коротше, не буду там говорити, хто герой, хто не герой, це не нам вирішувати, да, це там далі вирішується куча-куча, мільярд тисяч цих комісій, але від народу має йти активність. Активність про те, що ми пам'ятаємо героїв, ми про них, ми дбаємо про сім'ї. Ми не просто підписуємо петицію, коли пишемо, типу, да, ми вважаємо, що він, ми там вважаємо, що він достойний. Ми не для того то робимо. Ми робимо для того, щоб жінка, мати, сестра, чоловік, батько, щоб знали, що 25 тисяч осіб не просто клали на героїзм їхньої дитини чи чоловіка, а не полінилися, зайшли і подякували. Подякували, підписали. Це насправді, мені здається, просто як працює як підтримка сімей загиблих. Підтримка просто. Тому я дуже давно вже веду сторінку в Інстаграмі, де я щодня намагаюся щодня виставляти петиції. Якщо ви розумієте, про що я говорю, якщо ви розумієте, що підтримка цих сімей, моральна підтримка цих сімей, вона важлива для нас з вами, бо нам і нашим дітям ще жити в цій країні. І мені, наприклад, ну, так скажу приблизно, мені не хочеться, щоб ходили діти, росли, будували нашу країну, які розуміють, що для кого? Для кого? Для цих, які навіть полінилися, не могли моєму татові підписати петицію. Ви розумієте, не дадуть героя. Окей, окей, не дадуть, все. Зато ти будеш жити і знати, що 25 тисяч осіб тебе підтримало, що вони віддали шану твоєму синові, твоєму батькові, твоєму чоловікові, твоїй сестрі. Розумієте? От вже от від цього піднімається, скажімо, рівень, дух такий того ж самого патріотизму і того самого якогось відношення до людей. Відношення. Тому що коли ми бачимо, що зараз коїться, то просто з дому, з телефону не поклацать лишній раз там рілси в Інстаграмі, а зайти і підписати петицію, це, мені здається, ну, навірно, це правильно. Якщо ви зі мною погоджуєтесь, я залишу посилання на сторінку, де я виставляю петиції. Будь ласка, переходьте, приєднуйтесь. Коли маєте час, заходьте. Там щодня майже взагалі постійно висять ці петиції. Заходьте, будь ласка, підписуйте. Давайте разом підтримувати сім'ї полеглих. Їм, ну, точно гірше, ніж нам. Їм гірше, ніж сім'ям поранених, бездомних, називаємо це так зараз. Да? Я маю на увазі тим, хто переїхав, тим, хто виїхав, тим, хто вимушено залишив країну і так далі. Це все їм найважче. Їм найважче, тому що я зараз сижу просто варнягаю десь там За кордоном, і мені так прям це все так легко дається, така сижу. А хтось зараз просто сидить над могилою своєї дитини. І я знаю цих людей. Ну, у мене так, у мене є загиблі друзі. І потім колись розкажу, я потім розкажу. Ми не робили петицію, там, ну, ми не робили, мається на увазі, що і родичі не робили, тому що, ну, вони поважали, вони побоялись навіть, скажімо так, цієї непідтримки народу. Уявіть собі. Це ж трошки, ну, хтось не побоявся, хтось побоявся, хтось не захотів просто робити. От, тому що, ну, до чого? Нема вже про що балакати. Померла людина, та й все. Тому ще вас дуже попрошу, якщо не важко, тикніть якогось лайка чи що-небудь, тому що мені за ці слова, типу, росіяни вбили, загинув і так далі, Ютуб мене забанить. Але, ну, то таке. Коротше, лишаю посилання внизу. Дуже дякую всім. Слава Україні! Переможемо!